Get ready with me, а тим часом я розповім, як ви можете безкоштовно отримати ось ці дві книги. Для початку я розкажу, що це за книги. Накопичувальний ефект. Якщо ви розчарувались у успішному успіху і тепер готові до того, що крім дій до успіху вас нічого не доведе, то це книга про те, як робити легкі дії, які приведуть до вагомих результатів. Друга книга «Відповідь», вона в свій час була дуже відома, але мені подобається те, що вона не є інфоциганська. Вона про те, як використовувати свій мозок для того, щоб досягати своїх цілей. Справа в тому, що функція, про яку там говориться, доступна всім, але не всі її використовують, але вона реально змінила моє життя на до та після. І так, як же ж отримати ці книги абсолютно безкоштовно? Я прямо зараз проводжу на них розіграш у своєму ютубі у цьому відео, ви можете подивитися умови участі там. Вони дуже прості, і на момент зйомки відео у мене було 140 підписників, зараз 160. У розіграші на даний момент участь взяло реально 5 людей, тому шанс отримати ці книги просто величезний. Я не розповідаю умови тут, тому що хочу, щоб ці книги отримала людина, яка дійсно потребує цих відповідей, а людина, яка потребує цих відповідей, зацікавиться у назві та темі відео. Я сподіваюся, що це відео попадеться якраз тій людині, якій потрібно його побачити. І якщо ти відчуваєш, що це ти, чекаю тебе у розіграші.